Вітаю! Я Роксолана Жук, і сьогодні у нас буде цікава розмова з людиною, яка вже майже чотири роки радує нас своїм голосом в українській озвучці аніме, а саме Юліана, більш відома як Юнко. Привіт!
Привіт, я Юліана. Мені зараз двадцять один і чотири роки свого життя я вже займаюся озвученням аніме. Останній рік це взагалі дубляж. І моя мета зараз м- розказати, як це відбувається і взагалі про що озвучка аніме українською, чому це взагалі важливо.
Мені м, цікаво, яким чином ти взагалі потрапила в озвучку аніме? Чому ти цим почала займатися? Чому досі цим займаєшся?
Взагалі це почалося от десь в підлітковому віці, коли я вперше почала дивитися аніме. Тоді я така думаю, хм, що таке аніме? Бо я м- зневажала трохи оцю культуру. <laughs> Думаю, блін, ніколи в житті я не буду його дивитися. А потім думаю, блін, от, от що це таке? Я почала його гуглити, думаю, хм, щось красиве, треба почати дивитися. Я включаю, і там була українська озвучка. От, от попала мені так на українську озвучку, але вона тоді звучала жахливо. І я така, ні, я це слухати не буду. <laughs> Знайшла щось інше, але почала дивитися. Почала дивитися, активно дивилася, і в мене тоді з'явилася думка, от в майбутньому хочу озвучувати аніме. От я теж так хочу, як і вони, типу, як ці люди, щоб персонажі звучали моїм голосом. І так дивилася, дивилася, воно забулося. І в дві тисячі двадцять першому році, десь навесні, в якомусь анімешному чатику мені запропонували озвучувати аніме. Воно саме мене знайшло. <laughs> І я така, окей, без проблем. Купила мікрофон щось за двісті гривень тоді. Він звучав жахливо, але я записала перші проби. Мені сказали, окей, берем тебе, тому що в той час був величезний недобір, було м- дуже мало акторів, мало команд. Тобто, м- як сказати, от потрібно було більше. І брали будь-кого, хоч з вулиці, як мене взяли, бо в мене тоді ні голосу не було толком, ні вмінь. Ну, взяли. І з часом я купила вже кращий мікрофон і так і продовжила озвучувати.
Яка взагалі специфіка оцього, оцієї озвучки аніме? Ти купила дешевенький мікрофон, себе попробувала. З якими ти проблемами зіштовхнулася по ходу?
Ну, перша проблема – це те, що в мене немає навичок. Я не акторка, я просто людина з вулиці. І голос, попри те, що я займалася, наприклад, вокалом, бо він насправді дуже добре допомагає в постановленні голосу і загалом, там, наприклад, дихання. Але оскільки в мене не було м, навичок логіки мови, я не знала, де поставити там наголос от в реченні, це про логіку мови. Також Дуже важко було змінювати голоси, бо насправді немає такого, що ти прийшов, ти одразу вмієш змінювати голоси. Це так само, як і в вокалі діапазон розвиваєш свій, от так само і голоси можеш міняти, типу, з часом. Це навичка, яку треба розвивати. І спочатку в мене все звучало от однаково. Там не було ніякої логіки, я просто читала текст. М- також такий нюанс, що от з приміщенням. А, треба все-таки якось його заглушити, тому що м- це вже більше технічне, мабуть. Але відлуння, воно, коротше, дуже сильно впливає на саму якість запису, ну і обладнання. Ну, треба було знайти хороше.
Добре, перш ніж ми перейдемо до обладнання, як ти навчилася дублювати саме? Як ти навчилась міняти голоси, ставила свій голос?
Голос от у мене через те, що я не ходила на вокал, він, ну, більш-менш був поставлений. Але от ця навичка логіки мови, вона м- загалом в ідеалі потрібно навчатися десь в університеті, десь в якихось викладачів. Тобто, якщо є така можливість, то треба йти, треба питати в когось, як це робити. Коли є якась стороння людина, яка це розуміє, вона навчить, це набагато легше, тому що от мені довелося на ходу навчатися. Тобто, якщо немає можливості навчатися в когось, треба, значить, слухати інших, слухати український дубляж професійних акторів, фільми, серіали. Це дуже допомагає. Ти, ти слухаєш, як вони це роблять, автоматично повторюєш і такий, ага, тут вже можна зробити ось так, а тут можна зробити ось так. А, власне, зміна голосів, от вона вже по ходу. По ходу діла вона вже сама <laughs> розвивається, ти вже підбираєш, тут когось можна вище зробити, тут нижче, тут щось там.
Тоді висновок такий: якщо ти, в принципі, ніколи цим не займався, то якщо дуже сильно захотіти, можна самому і навчитися, правильно?
Так.
Класно. <laughs> Тоді як підготувати своє робоче місце? Який краще мікрофон придбати? От як заглушити оце відлуння в кімнаті?
Ну, про мікрофони я не сильна в техніці, але от точне табу, абсолютне табу – це фіфайни і хайперікси. <laughs> Їх не берем ні в якому разі. Про заглушення приміщень, якщо от все дуже-дуже погано, обкладаємося подушками, ковдрою, як в дитинстві. От, оця будка. <laughs> Повертаємося в дитинство. Якщо вже от, м, вже є трохи рівень, вже хочеться покращення, то треба брати мінеральну вату і робити собі от будку, як, як собачу, <laughs> так би мовити, але це теж допомагає і обов'язково треба глушити зі всіх сторін. Тобто Навіть якщо от є будка перед тобою стоїть, і з двох боків стінки, ззаду все одно потрібно ковдру, бо відлуння воно йде. Також по обладнанню, якщо беремо мікрофон, то зазвичай це конденсаторний, і м, треба обов'язково якусь звукову. Типу, звичайно, є аудіотехніка, наприклад, сорок двадцять двадцять, це ю ес бі-шний. Він теж непоганий, але якщо от є можливість взяти якийсь не ю ес бі-шний, щоб під'єднати через звукову карту окремо, то це ідеально буде.
Ми зараз почали говорити про техніку. Вона дуже дороговартісна, скажімо так, ну, зазвичай, якщо така якісна. Чи може звичайна людина з вулиці <laughs> заробити на озвучці аніме собі на техніку?
Прямо от щоб заробити, я вже якось говорила, що ніхто не йде в озвучку через гроші, <laughs> особливо озвучку аніме. Але якщо ти от в цьому дуже сильно розвинувся, то можна якось от на підтримці глядачів, тому що все-таки от дуже довго ти не протягнеш, якщо будеш от тільки на мотивації, на власному бажанні. Тобто, так, ти зможеш там, ну, ну три аніме, чотири в місяць так озвучувати, але от якщо це йде вже по маш-, про масштаби там десять аніме, то це вже твій час, це твої зусилля, це здоров'я, тому що через те, що японці випускають серії дуже пізно, нам доводиться озвучувати вночі, відповідно, недосипи. Тому от коли є підтримка від глядачів фінансова, це прекрасно. І за деякий час можна назбирати собі на обладнання. Хоча я коли починала озвучувати, от я спочатку купила там за двісті гривень мікрофон, але мені батько купив звукову карту, вона десь три тисячі коштувала, і мікрофон, і навушники щось шість чи вісім тисяч в мене вийшло. Тобто можна і самому назбирати до такого, ну, більш-менш рівня, щоб воно звучало принаймні приємніше.
З якими от труднощами, окрім оцього всього, що ти вже назвала, ти зіштовхнулася, от які ти взагалі не очікувала від цієї сфери?
Що я не очікувала, що це переросте, переросте в величезні масштаби, так би мовити, ну, не конвеєра, але, бо конвеєр – це от штампувати, штампувати, а от більше масштаби, що от реально це стане частиною мого життя, тобто в місяць, ну, я багато часу витрачаю на озвучку. Тобто якщо ми беремо дев'ять чи десять аніме озвучувати на сезон, то це виходить десять серій на тиждень. І якщо брати годину на озвучку, це десять годин в тиждень чисто на озвучку. Іде. От мені важко насправді повірити, що я дійсно цим займаюся серйозно. <laughs> І також м, є такі труднощі от в розвитку, тому що оскільки це фанатський дубляж, фанатська озвучка, Ми, любителі, ми все-таки не можемо розвинутися так, як, наприклад, от професіонали, які там навчаються в вузах, і в якийсь момент ти починаєш стопоритися, от, а тут я правильно роблю, а як, ну, щось, щось чую не так, але я не розумію, що. І я не знаю, що мені з цим зробити, куди мені йти далі.
А зазвичай скільки часу тобі займає озвучка однієї серії?
От однієї серії, ну, десь в середньому це година, але все залежить тут від мого стану, від кількості реплік, від кількості персонажів, від їхніх голосів. <laughs> Тому що якщо це, от, наприклад, низький, то мені трохи некомфортно. Це вже трошки не мій голос, і доводиться більше зусиль прикладати, щоб, ага, треба втримати цей голос, передати всі емоції, і це може на запис однієї репліки там піти п'ять-десять дублів, наприклад, якщо щось дуже складне. Тому тут все дуже варіюється.
От, до речі, про складність озвучки різних персонажів. Ти є учасницею команди Amanogawa, і як у вас відбувається оцей розподіл ролей? Ви вибираєте, кому хто більше підходить, кому хто подобається, чи це відбувається якась битва на смерть за улюбленого персонажа?
Ну, перш за все, обираємо, який голос підійде. Тобто, хто впорається з роллю, хто краще це зробить, чий голос краще підійде під персонажа, а потім вже от кому який більше імпонує персонаж. Можливо, хтось взагалі мріяв озвучити якогось персонажа. Наприклад, у мене була мрія озвучити в Норагамі. Безхатній Бог. Думаю, багато хто знає про це аніме, бо це одне взагалі з моїх перших аніме, які я подивилася, і я така, блін, хочу озвучувати в цьому аніме. І мені дали роль Хійорі, я напросилася, <laughs> я мріяла про неї. І так навіть виконалась моя мрія дитинства. <laughs> Звичайно, теж було трохи важко, тому що я зазвичай таких вибухових персонажів озвучую, може, більше навіть дітей озвучую, а вона вже така, ну, в неї ніжніший голос, тобто трошки було важко, але я думаю, я впоралася. <laughs>
Скажу тобі чесно, ти впоралася, бо я вже тиждень прокидаюся з цим аніме і кожного дня чую твій голос від Хійорі, і чесно, дуже подобається.
Клас!
Я вважаю, що ну, дуже сильно твій голос до неї підійшов.
Клас! Чудово, бо ми вже над другим сезоном працюємо, тому десь, думаю, скоро він вийде.
О, ну то супер, буду дуже сильно <laughs> чекати. Чи залишається час на те, щоб подивитися аніме?
Ой, <laughs> це складне питання, тому що через от те, що я його озвучую, я вже така думаю, блін, мені вже не цікаво. Я вже це побачила все. Ну, ще раз передивлятися, але іноді бувають такі аніме, які хочеться передивитися. Тобто я озвучувала, наприклад, «Про рух землі» аніме. Це аніме от на більш таку історичну наукову тематику про те, як церква і вчені боролися за те, Чия правда є правильною про те, чи крутиться Земля навколо Сонця, чи Сонце навколо Землі. От. І це аніме от, м- мала кілька реплік там, масовку записувала. Ну, щось, щось воно мене зачепило. Я думаю, блін, треба подивитися його. І насправді я вже половину цього аніме подивилася, ще половина мене чекає, бо там двадцять п'ять серій. А якщо от загалом про аніме, які я не озвучую, то так, тут вже важче. Тому що м- ті аніме, які мені цікаві, я зазвичай їх озвучую, тому що ми беремо цікаві аніме, які нам подобаються. І вже тих аніме, які мені не цікаві, їх вже менше. Але час від часу, от, наприклад, «Атаку титанів» я її можу дивитися в будь-який час. Я вже шість разів її передивилася, і я не проти передивитися ще один раз. Хоч, хоч часу в мене і не буде, але я її подивлюся. Так само я зараз, от в мене не було к'ю ті ві, і я зараз собі почала дивитися «Сталевого алхіміка». І чесно, я його дивлюся вночі. <laughs> Перед сном дивлюсь, тому що часу в день майже немає, тому що в мене є своя робота, є озвучка, і тільки потім.
Тяжка доля <laughs> людей, які озвучують аніме. До речі, ти згадала про те, що дивилася таке більше наукове аніме. Популяризується така думка, можливо, навіть серед старших людей, що аніме – це лише про розвагу, це не завжди добре. А як, ну, яка твоя думка? Чи можна дивитися аніме більш в наукових якихось цілях, щоб навчитися чогось? Чи варто їх взагалі показувати дітям, ну, звичайно, з огляду на вікові обмеження?
Аніме – це от як і будь-які мультфільми, як і серіали, як і фільми. Тобто вони розраховані от на різну вікову категорію. От є для зовсім маленьких, є там для шки-, дошкільнят, є для школярів, є вже для молоді, є аніме просто для всіх, наприклад, Наруто, його як дивляться як і діти, бо воно там веселе, воно про дружбу, про пригоди, як і вже старші через ностальгію і загалом, тому що там є класні і дорослі персонажі. <laughs> І щоб в цілях наукових, ну, можливо, щоб щось навчити, оце можна подивитися «Доктор Стоун». Там перші два сезони, вони вже більш наукові, а далі вже якесь там... Коротше, далі я вже не дивлюсь. <laughs> Далі мені щось не сподобалося. А от перші сезони, там хімічні реа-, хімічні реакції, всяке таке, оце дійсно може дітям бути навіть цікаво. М, Про аніме «Рух землі», хоч воно і м, якось підв'язано під історичний, м, якби, період, як воно все відбувалося, все одно це фантазія автора, тобто він взяв реальні події, але він придумав своїх персонажів, придумав, як воно там все розвивалося. Тобто це аніме таке сумнівне в плані історичної достовірності. От. Але загалом аніме можуть дивитися всі.
Це класна думка, якої, мені здається, варто притримуватися, яку варто популяризувати.
Перейдемо до такого блоку, можливо, більше для людей, які хочуть почати озвучувати аніме, з чого їм починати?
З чого починати? З практики. Звучити в стіл, багато звучити, постійно. Тому що ну, немає такого, що от зараз ти прийдеш з вулиці, умовно, в тебе немає навичок, в тебе немає робочого місця, і тебе одразу там на реліз пускають. Принаймні в нас в Amanogawa ти повинен мати хоча б якесь обладнання, це не має бути ю ес бі-шний мік-, це не має бути от петличка, наприклад, на петличку табу звучити. Так само на, не можна на мікрофони от ці геймерські, що в навушниках, теж <laughs> не треба так робити. І вже в людини має бути якийсь досвід. А щоб отримати цей досвід, треба його десь взяти. <laughs> Ну, логічно. Тобто треба озвучувати самому, практикуватися, слухати офіційний дубляж, професійних акторів, повторювати за ними і так набиратися досвіду.
Тобто, якщо ти не маєш абсолютно ніякого досвіду, в Amanogawa точно не візьмуть.
Точно не візьмуть.
А якщо от ти е, звучиш саме в стіл і, скажімо так, не зміг прибитися до когось ще, з ким можна би було потренуватися озвучувати, випускати аніме, чи можна прийти от з цим от, з цією збіркою зі стола і сказати: от дивіться, я щось вмію, давайте, можливо, попробуємо.
Можна, звичайно. Типу, ясно, що якщо ти багато звучиш в стіл, то в якийсь момент ти вже досягнеш от мінімального порогу, тобто ти вже будеш розуміти, ага, тут треба так озвучити, тут так, тут персонаж плаче, тут він сміється, значить має звучати зовсім по-різному, бо є така проблема, що люди, коли сміються, це звучить як плач, а плач звучить як сміх. Хоча частіше це проблема, що плач звучить як сміх. І коли ти вже щось назвучив, ясно, ти не будеш давати свої перші роботи. Допустим, ти озвучив там три аніме, і останнє аніме в тебе вийшло найкраще. Ти покажеш, ага, я так вмію, дивіться, що мені робити далі. Звичайно, запитати і в мене можна, і в інших акторів, запитати, от дивіться, це я зробив, що ви порадите? Ну, я зазвичай там кажу, працюйте над дикцією, от дикція дуже важливо, дуже це важливо. Дикція, здається, фонетика, бо я її плутаю з іншим розділом мови. Тобто я даю там мінімальні поради, що там можна покращити, і так людина вже знає, куди рухатися. І з часом, якщо людина приймає ці поради, вона більше практикується і вже можна і в команду брати. <laughs>
Тобто оці от вправи на дикцію, на дихання, на голос потрібно кожного дня робити, мучити свій голос.
Ну, я не знаю, чи кожного дня, бо, чесно, я грішу, я не роблю це кожного дня, я там роблю іноді розминку вже перед самою озвучкою, особливо якщо треба озвучувати там вранці, бо іноді буває, що от не встигаєш там вночі озвучити, ну, переноситься озвучка на ранок. А зран-, зранку ти прокидаєшся, і, і що? І в тебе голос, ніби ти, не знаю, десять років курив. <laughs> Без перестанку. І треба якось прокинутися. Годинку треба прокинутися, просто походити, попити водички. Зробити все одно треба вправи, тому що якщо ти цілий день не говорив, тобі треба якось голосовий апарат це все розрухати. І в цьому дуже допомагають всякі різні вправи. <laughs>
До речі, а наскільки озвучка аніме є взагалі енергозатратною? Бо ти кажеш, що ви і вночі можете озвучувати, і зранку озвучувати, плюс це не завжди легкі ролі. Як ти справляєшся з цим? От, можливо, інколи таке з'являється, що я не хочу озвучити, але розумію, що треба.
Таке буває, таке буває. Я озвучувала, наприклад, третій сезон «Переродження в слиз», там, де є цей головний персонаж Рімуру. І там я озвучила його через силу, тому що він постійно говорить, він просто не замовкає. І він... Це взагалі це монолог. Це навіть не діалог був, це був монолог. <laughs> І тоді саме от зусилля змусити себе його озвучувати, воно вже забирає сили, тому що ну, от будь-яку справу, яку ти робиш і ти змушуєш себе робити, це вже якісь зусилля. І так само, коли персонаж говорить дуже багато, перші там реплік п'ятдесят, ти говориш, окей, без проблем, воно потоком лється, а потім, от вже коли реплік сто, сто п'ятдесят, під двісті, ти вже розумієш, ага, вже і змучуєшся, вже і щоки, і рот, все змучується, і вже захрипати починаєш, ти розумієш, що просто не справляєшся. Але іноді буває, іноді, зазвичай, ти просто кайфуєш від озвучки, принаймні я кайфую від озвучки, тому що мені це подобається. І коли я озвучую якихось персонажів, коли це сто реплік, і це класний якийсь персонаж, це веселий персонаж, там цікава історія, ти просто його фіть-фіть і навіть не помічаєш, як година проходить.
До речі, за Рімуру, я, на жаль, не дивилася «Переродження в слиз», треба це виправляти. Це хлопець, правильно?
Ну, так, це щось. <laughs>
<laughs> Зрозуміло. Тоді, чи бувало в тебе таке, що ти озвучувала чоловічі ролі? І наскільки це сильно відрізняється від жіночих ролей? От по складності саме.
Ну, чоловічі ролі, прям чоловіків я не озвучувала, я озвучувала хлопчиків. От Рімуру, він десь такий нейтральний, як це, він ні жінка, ні не чоловік. І він хлопчик, тому ну, з моїм голосом це було, в принципі, не складно зробити. От, але прям чоловіків, там якихось дядьків, звичайно, я би цього <laughs> не змогла зробити в жодному випадку.
А є у вас взагалі випадки в Amanogawa, що дівчата озвучують саме таких чоловіків-чоловіків?
Ні, такого не було.
Зрозуміло. Тоді рухаємося трішки далі. Е, побачила в тебе в одному з відео в Інстаграмі, що ти розказувала про оцю колискову з клинка. Е, і ти, здається, казала, що перекладала саме її, тоді співала.
Так.
Ти займаєшся ще й перекладом?
У мене було на досвіді, була така практика перекладу. Я переклала один сезон аніме «Сатана на підробітку», але ну, я не сильний перекладач, тобто в мене немає постійної практики англійської, я не філолог, тому ні, я тільки в озвучці. Але от коли справа йде про пісні, то все-таки цим часто займаються люди, які не перекладачі, які просто люблять це робити, які мають до цього хист.
Е, зрозуміло. Е, тоді ще таке питання. Е, ти також озвучила, заспівала, зробила кавер на опенінг до «Травниці». І хтось до цього поставився позитивно, бо ура, класно, це переклали на українську, хтось навпаки негативно, бо навіщо це давати? Окей, ви собі озвучте, виставте на ютубчик, але не потрібно це давати в саме аніме. Як ти до цього взагалі ставишся? Чи потрібно ще й студіям озвучки аніме перекладати опенінги, едінги?
Взагалі це за бажанням. Тобто хочуть люди, це любительська озвучка, це ніде не на телевізор йде, за це, це ні на яких сервісах не показується. Тобто ми, ми хочемо, ми можемо навіть повністю переклад аніме перетворити на якийсь, на якусь кашу, свої там приколи. Тобто це фантазія, скільки стане фантазії. І тому за бажанням ми можемо перекласти опенінг, ендінг, заспівати, вставити в серії. Звичайно, є прихильники того, що ну навіщо ви це робите, залишіть оригінал, тому що оригінал звучить краще, ви не переспіваєте, але так само і з озвучкою ми можемо залишити вам оригінал <laughs> дивитися. Ну, тобто тут як кому. Є люди, яким подобаються переспіви, є люди, яким не подобається. І ми дійшли до такого, що одна серія ми переклад даємо, а на другу не даємо переклад, опенінг залишаємо оригінал.
Тобто людям просто, напевно, варто пам'ятати про те, що це, зрештою, любительська сфера, що ви можете робити так, як хочете, і вставляти оці навіть приколи, які зрозумілі лише українцям, як це називають в просторах інтернету. І це класно, що ви так робите. І, до речі, за проблемні моменти з українським <laughs> дубляжем. Перейдемо до цього, напевно. Чи вважаєш ти, що досі в Україні є проблема з озвучкою аніме українською? Бо, окрім вас, також є й інші студії. В принципі, чи їх дійсно так мало?
Студій є багато. Їх було колись мало до повномасштабного. На жаль, поштовхом до розвитку аніме в Україні стало повномасштабне вторгнення Росії. Про це не треба забувати, що у нас є ворог, з яким треба боротися, тому донатимо, підтримуємо Зе Ес У, підтримуємо наших, і все буде Україна. І Аніме українською раніше було дійсно мало. От як я казала, я знайшла його в тринадцять років, воно звучало, ну, ну, жахливо, і я не дивилася його далі. І вже у дві тисячі двадцять першому році, якраз перед тим, десь за місяць, як мені запропонували озвучувати, я сама перейшла на аніме українською. Тобто, так, я теж не свята. <laughs> Як і ми всі, у нас може бути такий момент, що от дивилися мовою ворога, і тепер ми можемо в будь-який момент це виправити і перейти на українську. Тобто я закликаю до цього, що ну, немає такого, що ой, я такий поганий, я дивлюся російською, я буду далі продовжувати, немає мені ніякого виправдання. Ну, можна це завжди виправити. Українською аніме є зараз дуже багато. От що класно, що аніме українською з'явилося дуже багато, і на одне аніме може бути ну, десять навіть варіантів озвучки різної. Тому на, на кожен колір смак є. Тому казати, що я не хочу дивитися аніме українською, бо аніме нема, або я не можу знайти, ну це, це вже дурна відмовка, тому що способи є. Google у нас працює.
Е, до речі, чую ще також таку думку, що от я не буду дивитися аніме українською, тому що немає офіційного дубляжу. Чи є в Amanogawa така перспектива перейти в офіційний дубляж?
Так, у нас є таке бажання, і, в принципі, ми до цього рухаємось, щоб стати офіційними. Але наразі, от коли людина каже, що я не буду дивитися, тому що немає офіційного, ну, а, а що ти тоді будеш дивитися? Окей, тоді можна не дивитися взагалі. Ми ж тому і робимо, тому що в нас взагалі немає ніякої альтернативи. Ну, яка є альтернатива? Дивитися російською? Окей, якщо ти знаєш англійську мову, іспанську, французьку, можна цими мовами дивитися. Але якщо у нас не буде навіть фанатського дубляжу, фанатської озвучки, люди будуть шукати якусь альтернативу, люди все одно захочуть дивитися, вони не відмовляться. Тому поки ми робимо так, але в майбутньому ми хочемо все-таки все робити офіційно.
Е, коротке питання, коротка відповідь. Що ми робимо з лайнюками, які кажуть, що українська озвучка – це лайно?
Ми їх не слухаємо.
<laughs> Правильно. І м, таке завершальне вже, що вам, м, як студії українського дубляжу, української озвучки аніме, потрібно зробити, аби люди нарешті перестали дивитися аніме російською?
Це треба робити не нам, це треба робити людям, які дивляться аніме російською. Треба, щоб вони починали дивитися українською. Звісно, за нами завдання робити багато і робити якісно. Тому що, ну, якщо робити просто так, от, звучити на петличку, звучити на мікрофон від навушників, ну, Ну, ясно, що люди такого дивитися не будуть, тому треба робити якісно і робити багато. І щоб і це поширювати. Тобто, якщо ти просто робиш і нікому ніде не показуєш, то ясно, що ніхто цього не побачить. Тобто, якщо є можливість там робити різні тіктоки, відео знімати, розказувати людям, розказувати друзям, в школі розказувати однокласникам, в університеті так само. Тобто поширювати це. За людиною, яка це, яка дивиться аніме українською, стоїть завдання також зробити це популярним, мабуть. Тобто, якщо людині кажуть, «М, ти дивишся українською, а я не буду дивитися», то людина, яка дивиться українською, вона має подумати, ага, якщо ця людина не хоче дивитися українською, окей, але я не маю її слухати, я маю продовжувати дивитися українською, тобто треба підтримувати своїх.
Я вважаю, що це досить таке гарне закінчення нашої розмови. Дуже дякую, що ти погодилася на це інтерв'ю, і дуже дякую, що ти, попри ті всі складнощі, продовжуєш озвучувати аніме українською. Вірю, що Amanogawa перейде також в статус офіційного дубляжу, що буде її ще більше, і що все буде класно, і всі нарешті зрозуміють, що український дубляж аніме – це дійсно дуже і дуже гарно.